Добрий день! Мене звати Котовська Анастасія, я сертифікований тренер брендів Zemits та Adonis в Україні. У цьому відео я розповім вам детально про топ-комбайн 8 в 1 Zemits Verstand. Сьогодні ви дізнаєтеся все про його функції, переваги, яких результатів можна досягти, а також ми з вами разом прорахуємо окупність. Готові? Тоді почнемо! Чому це топ-комбайн? Дуже просто. Це найпопулярніша модель серед косметологів. Його обожнюють наші клієнти, тому він і у 2023 році залишається бестселером. Які ж технології поєдналися в цьому апараті? Діамантова дермабразія – делікатне шліфування за допомогою абразивних насадок різної зернистості. Процедура відлущує ороговілий шар клітин, покращує проникність клітинних мембран та має легкий омолоджуючий ефект. Вакуумний масаж проводиться для детоксикації, тобто звільнення шкіри від токсинів та продуктів життєдіяльності клітин. Стимулює рух лімфи та кровообіг. Киснева мезотерапія – одна з найпотужніших процедур у сфері живлення. Киснево-рідинний потік насичує клітини поживними речовинами. Процес глибоко живить клітини, зменшує запалення та почервоніння, прискорює мікроциркуляцію. РФ ліфтинг – одна з найефективніших anti-age технологій, яка дає моментальний результат. Радіохвилі глибоко прогрівають дерму та прискорюють синтез колагену. Електропорація зони під очима. Апарат обладнаний спеціальною маніпулою для проведення процедури в цій чутливій області. Технологія ущільнює та відновлює цю ніжну шкіру, зменшуючи заломи та зморшки. Ультразвуковий пілінг – базова технологія атравматичного очищення. Делікатна дія ультразвукових хвиль дозволяє очистити шкіру від забруднень та ороговілого шару клітин. Безін'єкційна мезотерапія. За допомогою електричних імпульсів відбувається впровадження корисних речовин сироватки в глибинні шари шкіри. Кріотерапія – технологія охолодження до 5-10 градусів за Цельсієм, яка викликає звуження кровоносних судин з подальшим розширенням капілярів, значно підсилює обмін речовин, нормалізує вироблення шкірного сала, зменшує запалення та набряки. Zemits Verstand поєднує ефективні методики для очищення, глибокого насичення та омолодження шкіри. З ним ви зможете проводити такі протоколи процедур: Anti-Age протокол з покращення тонусу та еластичності, зменшення пігментації, лімфатична стимуляція, робота з сухою та зневодненою шкірою, робота з проблемною шкірою.
Тепер перейдемо до комплектації. В комплектацію апарату входить основний блок та акриловий тримач для маніпул, набір насадок для алмазної дермабразії, а також комплект захисних бавовняних фільтрів, шланг для дермабразії та два зовнішніх фільтри, шланг для кисневої мезотерапії та набір для неї, а саме кисневий пістолет, радіочастотна маніпула, маніпула для мезотерапії з місцем для колби, набір маленьких скляних пляшок з силіконовим носом, маніпула мезотерапії під очі, пара заземлюючих електродів, маніпула для кріотерапії, ультразвуковий скрабер, скляні вакуумні витяжні насадки 2 штуки, а також керівництво користувача та кабель живлення. Тепер щодо керування апаратом. З лівої сторони знаходиться вхід для шнура живлення та кнопка загального вімкнення. З правої сторони знаходиться регулятор частоти Frequency та регулятор інтенсивності Intensity ультразвукового скраберу, регулятор сили вакууму Air Adjust та входи для алмазної мікродермабразії, вакуумного масажу, кисневої мезотерапії, а також роз'єм для підключення ультразвукового скраберу. На задній панелі апарату знаходяться роз'єми для підключення маніпул, а на передній панелі блок управління. А саме кнопка Старт-Стоп, кнопка вибору режиму Mode, кнопка руху вгору Up і вниз Down по меню, кнопка вибору пункту меню Selection, кнопка регулювання часу Time. Як бачите, апарат дуже легкий у керуванні. Достатньо вибрати потрібну інтенсивність, виставити режим і час, і можна приступати до процедури. Переходимо до результатів. Яких результатів можна досягнути за допомогою комбайна Zemits Verstand? Підтягнута шкіра, поліпшений колір обличчя, очищені пори, усунення дрібних зморшок та зменшення глибоких, нормалізація роботи сальних залоз, глибоке зволоження та живлення шкірного покриву, зменшення набряклості обличчя, видимий ліфтинг. В залежності від комбінації функцій результати можуть бути різні, адже з Zemits Verstand ви можете проводити комплексні багатоетапні протоколи догляду. Тепер перейдемо до окупності. Це чи не найперше питання, яке хвилює наших клієнтів. Чіткий термін повернення інвестицій ми, звісно, не можемо підрахувати, адже на цей процес впливає багато факторів – місце перебування салону, кількість клієнтів, цінова політика та інше. Але приблизно зараз підрахуємо. Середня ринкова вартість однієї процедури РФ-ліфтингу 600-800 гривень. Сеанс процедури в середньому 30 хвилин. Процедура електропорації варіюється в ціні від 500 до 1200 гривень. Тут все залежить від сироватки та мети опрацювання, а вартість однієї процедури УЗ-пілінгу варіюється в межах 500-600 гривень. Виходить, що надаючи послуги в комплексних протоколах для 2-3 клієнтів в день, в середній завантаженості можна окупити апарат за 2-3 місяці.
Отже, сьогодні я розповіла вам про справжній хіт продажів серед косметологів – апарат Zemits Verstand на 8 функцій. Але якщо вам цікаво дізнатися більше та перевірити його ефективність на практиці, запрошуємо на безкоштовний тест-драйв. І найголовніше, Zemits Verstand ви станете частиною закритого Zemits Family Club. Це не тільки клієнтська підтримка, а й доступ до порталу, де зберігаються маркетингові матеріали для просування бізнесу, навчальні матеріали та інші подарунки. Удосконалюємо ваш бізнес разом!